Хто така Ольга Харлан? Це найтитулованіша спортсменка в історії нашої держави. Вона народилася 4 вересня 1990 року у місті Миколаїв. В 17 років вона стала чемпіонкою світу серед юніорів у фехтуванні, а вже через рік, в 2008 році, взяла участь у своїх перших Олімпійських іграх у Пекіні, де сенсаційно взяла золото разом зі жіночою збірною з фехтування. Загалом вона має за свою кар'єру такі винагороди: шестиразова чемпіонка світу, восьмикратна чемпіонка Європи, дві золоті медалі Європейських ігор, має дві золоті медалі Олімпійських ігор, одну срібну та три бронзових медалі Олімпійських ігор. За золото та бронзу на Олімпіаді 2024 від нашої держави вона отримує винагороду.